Надь, а що смачненьке в тебе із слабоалкогольного до столу є? <laughs> Звісно, є, спиталася мене сусідка, в неї ювілей. Ми виручаємо одне одного частенько. Я вам вже показувала свою наливку із порічок. Ось вона. За 2 місяці настоялася, і ці дві банки я віддам, а собі зроблю з кизилу. 1/3 банки кизил, я його не обриваю, а збираю то, що сипеться, він гарно стиглий. Помила і склала в 3-літрову банку. Додаю півлітра цукру, 1 літр домашньої якісної горілочки, а потім до самого верху доливаю холодною водою з криниці, а це 1 літр 200 мл. Під ключ перевертаю. Коли розтане цукор, можна поставити в погріб або зберігати прямо у коморі. Це легкий, приємний напій, який я готую з різних ягід, але найбільше мені смакує із кислими. Те, що тут самогон, ніхто ніколи не здогадається. Ну, якось так і живемо. Пиймо, друзі, але не впиваймося. Смачного!